БІЛЬ, який ви ледве витримали. У мене був знайомий, його звали Дейл, який мав рак свого піструнця. Саме так, рак найважливішого органа в житті кожного чоловіка. Його змогли вилікувати, не вдаючися до ампутації, але до знайомства з цим чуваком я навіть не знав, що такий вид раку існує. Під час променевої терапії в його пеніс вставляли шину, витягували його, а потім вставляли в неї порожнисті голки. Потім запускали всередину радіоактивний матеріал, після чого витягували шину. Це повний треш. Пив чай, коли лежав голим у ліжку, і, звісно, пролив майже окріп прямо на свого дружка. Ще один випадок: збирався спати, і кішка влаштувалася на моїх грудях, стромила кіхті прямо в сосок. Я закричав, вона підстрибнула і приземлилася кігтями прямо на мошонку. Більше я не тримаю домашніх тварин. У другому класі я полізла на дерево, моя нога зіскочила, а я була у спідниці. Одна гілка зламалася і подряпала мені там все. Я побігла додому з криком і тримаючись за свою розкішницю. Досі боюся лазити по деревам. Другий найжахливіший біль у моєму житті був, коли мій колишній хлопець, справжній аб'юзер, поліз туди рукою, хоча точно знав, що на ній мають бути залишки каянського перцю, бо він їв щось гостре. Він з цього навіть сміявся. Справжня скотиняка. При цьому моя мушелька досі чудово виглядає і, головне, працює. Вперше мою крайню плоть затиснуло між двома дуже невеликими, але дуже потужними магнітами. Потрапив до лікарні, лишилися рубці. Другий випадок, коли я зайшов з чорного ходу, без презервативу, і фекальна маса потрапила в сечовик, викликавши інфекцію та запалення. Здається, це називається епідидиміт. Хлопці, не повторюйте мої помилки. Я народився цілком здоровим, пологи почалися вчасно і пройшли так легко, як цього тільки можуть бажати батьки, особливо мами. Наше перебування у пологовому будинку також пройшло добре, і мене відправили додому з батьками, що дуже мене люблять. Здається, тільки через тиждень моя мама звернула увагу, що мій прутень був не такий помітний, хоча в обох моїх старших братів у перші ж тижні після народження пеніси були помітні. Мама розповіла про це татові, і вони повезли мене до лікарні, де їхні побоювання підтвердилися. Я народився з усіма чоловічими ознаками, яєчками та іншим, але без пеніса. Лікар зміг лише сказати моїм батькам, що їм варто зачекати та подивитися, що вийде. В результаті вони зовсім забули про це і ростили мене так само, як і моїх старших братів. Наскільки я пам'ятаю, на протязі майже всього дитинства я навіть не підозрював, що чимось відрізняюся від інших. Я дізнався про це лише в 6 класі на уроці біології, після того, як нам розповіли про відмінності між хлопчиками та дівчатками. Досі пам'ятаю, яким спантеличеним я був. У думках я не погоджувався з усім, що казав нам вчитель. Коли вчитель сказав, що у всіх хлопчиків є це дивне, висяче, щось схоже на палець, я просто не повірив йому. Я що, не такий, як всі? Подумав я. Я якийсь виродок? Дочекавшись закінчення уроків, я побіг додому, підійшов до мами і розповів їй про все, що дізнався. Я був злий і збентежений. Я сподівався, що вона скаже мені, що у школі нам розповіли неправду. Вона попросила мене зачекати на повернення батька і сказала, що ми поговоримо про це разом. Батьки зізналися мені, що в мене насправді має бути так званий Пеніс. Я був у шоці і відмовлявся їм вірити. Зрозуміло, я був просто спустошений. Я вже не знав, що й думати, і у що вірити, та що робити. Мені було так боляче, і я не знав, що з цим робити. Мені було 14 років, я надто розігнався на велосипеді, потім різко натиснув на гальма. За інерцією я впав на раму велосипеда, причому так сильно, що мій сечовий міхур розірвався. Батя відвіз мене до лікарні, і дуже приваблива медсестра, віком трохи за 20, поставила мені діагноз, тримаючи мого піструнця у своїй руці. Я відчував дуже сильний біль, але мій друг почав вставати. Медсестра сказала: "Візьми себе в руки, інакше буде лише гірше". Я крізь сльози болю та збентеження: "Я розумію, але ви така". Реакція мого батька, який сидів поруч і зрозумів, що відбувається. Ахахахаха. Коли мені було 16 років, бджола вжалила мене в пеніс. Так ми дізналися, що у мене алергія на бджолину отруту. Лікарі прооперували мене. Мій кабак був величезний і хворого фіолетового кольору. У мене залишився помітний шрам, але, на щастя, все чудово працює. У 14 років у мене був перекрут яєчка. Це було дуже боляче. Я прокинувся о 5 ранку в неділю, що зовсім на мене не схоже, від дивного болю в яєчках, який невдовзі зріс до рівня 11 з 10. Мене відвезли до лікарні. Мене попросили оцінити біль за 10-бальною шкалою, і я назвав число 7, щоб здатися більш мужнім. Потім я пошкодував, що не сказав, що біль був на 10 з 10. Загалом вони приспали мене, розплутали яєчко і залишили на ніч у лікарні. Годували там добре, незважаючи на те, що всі скаржаться на лікарняну їжу. Коротше, це ніяк не вплинуло на моє життя, крім того, що я 3 тижні не ходив до школи. Цей час я витратив на те, щоб зняти круті відео для свого каналу на YouTube. В результаті я набрав 100 тисяч переглядів і заробив $500 або близько того. А ще мені довелося показати довідку від лікаря трьом вчителям та класному керівнику, і вирази їх облич були дуже кумедними. Брив яйця і порізався. Пекельний біль – один з найнестерпніших болів у світі. Зі мною одного разу сталося те саме, коли я був новачком у бритті області паху. Мені було близько 15, тому я ще не знав, як сильно потрібно тиснути на бритву, і відрізав шматок шкіри мошонки. Миттєво впав навколішки у ванні, сльози потекли з очей, кров стікала з моїх яєць по стегну і змивалася в каналізацію. З тих пір я використовую крем для епіляції або голю яйця так бережно, начебто виконую нейрохірургічну операцію. Я один раз заснув з кремом для видалення волосся на своїх яйцях. Хоча потрібно чекати 4 хвилини, я вирішив, що можна почекати і 10, і раптом заснув. Прикинувся через 30 хвилин і побіг у душ, щоб скоріше змити з яєць крем, бо він сильно обпікав. Наступні 5 днів ходив ковбойською ходою. Мої яйця були фіолетовими, і ще й кілька тижнів шкіра яєць нагадувала луску.
Я жила у Флориді у підліткові роки. Одного разу, коли я сиділа на траві і займалася своїми справами, я відчула різке печіння в області піхви через укуси червоних вогняних мурах, які забралися в мої штани. Деякі органи створені не для того, щоб їх кусали. Тепер у мене невеличка параноя стосовно мурах. Коли мені було 18 років, ми з братом відпочивали на Коста-Ріці і каталися на квадроциклах тропічним лісом. Наближаючися до крутого схилу, я натиснув на швидкість, але колесо застрягло в ямі в той момент, коли я тримав кермо перпендикулярно квадроциклу. Я пролетів над кермом, і мої яєчка пройшли за сантиметр або близько того від керма. Коли я думаю про те, що могло статися, мені стає погано. Мене не кастрували фізично, поки що, але кілька років тому я мала хімічну кастрацію. Я трансгендерна жінка, і я приймаю досить багато антиандрогенів, щоб у моєму організмі було не більше тестостерону, ніж у більшості жінок. В даний час я готуюся до операції, і це добре, тому що ці органи стали для мене практично марними. Мій прутень все ще нормально працює, навіть не зменшився. Здається, моя простата сильно зменшилася у розмірах. Інші органи, я волію про них особливо не згадувати, зменшилися до розміру виноградини. Ви все ще здатні відчувати збудження даного органу, чи це плата за те, щоб мати ту стать, в якій ви почуваєтеся комфортно? Вибачте, якщо торкаюся надто особистих тем, але ця гілка, на мою думку, була створена для обговорення дуже особистих питань. Відчуваю, але трохи менше, ніж раніше. Зрештою, місце тестостерону зайняв естроген. Найцікавіше те, що якщо я хоч трохи масажую в області промежини, я відчуваю щось на кшталт тих відчуттів, які відчувала, коли була чоловіком. Але коли я проводжу стимуляцію іншого роду, я відчуваю справжнє жіноче задоволення. Якось у мене було аж цілих 3 поспіль задоволення. Людський організм дуже цікавий об'єкт для дослідження. Причиною більшості фізичних відмінностей є гормони, а не хромосоми. Емоційні та професійні відмінності значною мірою пов'язані з соціалізацією. Хоча, якщо йдеться про соціалізацію, то зараз я перебуваю приблизно всередині між чоловічою та жіночою статтю. Декілька років тому я потрапив в аварію на мотоциклі. Мене різко підрізали, проїхавши прямо переді мною, і я сильно натиснув на гальма. Мені не було куди повернути, і я врізався прямо в цю машину на швидкості близько 70 км на годину. Моє господарство вдарилося по бензобаку, а потім вдарилося об лобове скло мотоцикла. Навіть після цього інерції було достатньо, щоб я полетів з мотоцикла і приземлився на голову. Мої яйця розбухли до розміру бейсбольного м'яча, а мій пістрюн був повністю фіолетовим від синців. УЗД показала внутрішня кровотеча. Це призвело до незворотнього пошкодження нервів, так що тепер моя права мошонка болить буквально весь час.
Сусід мого друга відсік свій кабачок у душі. Я зателефонував другу через день після цього. Він розповів мені про все, що сталося. Поки його сусід швендяв десь на околицях, мій друг допомагав лікарям і поліцейським у його пошуках. Вони врешті-решт знайшли його. Виявилося, що він страждає від якогось психічного захворювання. Він змив свого піструнця у каналізацію, так що пришити його назад було вже неможливо. Подробиць я не знаю, адже це сталося вже років 10 тому. Бідося, сподіваюся, що його вилікували. Коли я народився, лікарі виявили, що одне з моїх яєчок було недорозвиненим, і їм довелося його відрізати. Це не вплинуло на моє життя, просто батьки були проти того, щоб я займався деякими видами спорту. Мене ж найбільше непокоїть те, що у мене залишилося лише одне яєчко, і я сподіваюся, що з ним нічого не станеться. Це сталося, коли я ще був дитиною. Ми з сестрою стрибали на ліжку, і її туфель ударився об мій інструмент, зрикошетивши від подушки. Він не відірвався повністю, але був розірваний. Лікарям довелося провести операцію для його відновлення. Чи вплинуло це на моє життя? Чутливість мого прутня стала нижчою, і мені важче досягти оргазму. Я був з жінками, і жодна не втекла, ледве побачивши його. Зазвичай вони задають мені кілька питань про нього, перш ніж приступити до справи. Катався на дошці, яку використовував як санчата. Мені тоді було 4 роки. На дошці був цвях, який розірвав мою мошонку. За словами матері, лікарі наклали 5 або 6 швів, щоб зашити її. Я досі трохи це пам'ятаю, хоч і був дуже маленьким. Минуло вже 40 років з того випадку. У мене там залишився жахливий шрам. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!